інша оживити метелика. Але ця подорож виявилась зовсім не такою.
В силу географічної специфіки бувати на Інгульці пану Івану доводиться нечасто. Все ж таки відстань між Карачунами та цією південною частиною Кривого Рогу є значною. Втім, для налагодження міцних культурних зв'язків із колегами перепон не існує. Тож радо зголосився долучитись до підбиття підсумків новорічного марафону привітань. В Палаці культури Карачуни привітали більше тисячі дітей-криворіжців.
Звісно, нам дуже цікаво. Ми завітали, ми досить, досить рідко буваємо на, в Палаці культури «Інгулець». І дуже і дуже хотілося б побувати, подивитись, як у них ідуть справи.
Для пані Олени також візити до Інгульця є знаковими подіями, адже у місті довжиною в життя це вдається не дуже часто. Шлях з Тернівського району сюди не близький. Втім, саме такі зустрічі допомагають більш краще познайомитись із своїми колегами по культурному цеху.
Ми дуже щасливі, що, незважаючи на те, що ми знаходимося у Тернівському районі, з радістю сюди завітали, тому що тут завжди цікаво, тут завжди ідейно, тут завжди атмосферно, тут завжди зустрічають з усмішкою. І хочу сказати, що це дуже круто, коли ми можемо обмінюватися досвідом і навчатися у кращих.
Палац культури «Інгулець» надав можливість діячам культури міста не тільки поспілкуватись наживо, обмінятись думками та ідеями, а ще й приготував для перегляду авторську новорічну казку «Маленька мрія», яку протягом трохи більше місяця демонстрували відвідувачам.
Ідея самої казки, ви знаєте, це м, дорослі речі а, дитячою мовою, скажімо так. А, діти до нас приходять, ем, розуміють один її смисл, а дорослі приходять, розуміють зовсім інший. Ми дуже горді від того, що наш глядач е, розуміє той посил, який ми дали саме в цій казці, але головний меседж – це не забувайте мріяти, тому що мрії здійснюються.
Під час новорічного марафону привітань, який тривав у Кривому Розі з шостого грудня дві тисячі двадцять третього по сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року, в закладах культури міста загалом провели велику кількість заходів, як то новорічні казки, мюзикли, розважальні програми, майстер-класи, івенти, резиденції Святого Миколая чекали на дітей у палацах культури, а десятки тисяч маленьких криворіжців отримали приємні сюрпризи від міської влади та Ради оборони міста.
На ці свята пройшов великий марафон, який провели наші митці для наших діток. Всього пройшло більше п'ятисот вистав, більше сорока тисяч діток всі вистави відвідали, отримали дитячі подарунки, намагалися охопити всіх, ну, якомога більше. Це і діти військовослужбовців, ті, хто загинув, ті, хто в полоні, дітки з особливими потребами.
Побачене на великій сцені Палацу культури «Інгулець» не залишило байдужим нікого з присутніх в глядацькій залі. Продемонстрована казка приємно вразила своїм оригінальним сценарієм, яскравими сценічними образами та костюмами. Тож заслужені овації лунали не одну хвилину. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.